День двадцятий. Працюю в Uklon в місті Києві. Ранок сьогодні розпочався дуже непогано. До відпочинку десь до одинадцятої години було вже тисяча сімсот. Після відпочинку поїхав, помив машину, заправився на сімсот п'ятдесят гривень. Зранку заправив бензин на п'ятсот гривень. Затрати сьогодні становлять тисячу триста п'ятдесят, а після обіду якось з настроєм стало дуже поганенько. Треба було вдома залишатися та відпочивати. Зараз ходімо, подивимося, що сьогодні заробив. Виконано сьогодні тринадцять замовлень, проїхав двісті шістдесят шість кілометрів. Середня вартість одного кілометра становить майже шістнадцять гривень. Заробили сьогодні чотири тисячі двісті, з них комісія вісімсот вісімдесят гривень. Мінус затрати за сьогоднішній день, заробили дві тисячі гривень.